Всім привіт, з вами я, Logan recs, і сьогодні ми продовжуємо грати в чудову гру під назвою The Long Dark. В цій серії я планую піти на ГЕС та залутати там все, а також перейти на нову лока- локацію Узбережне шосе. Також хочеться отримати все, що я не отримав на цій локації, тому я буду зараз лутати отой будинок. Ага. Я це виріжу, бо на це не цікаво дивитися. Зустрінемося біля турбази, коли я зараз сходжу за лутом туди. Вирішив перевірити, чи є тут бункер. Ні, бункеру тут нема. Дуже сумно, до речі. Бо якби тут був бункер, то там було б багато їжі. На дворі почалася хурделиця. Мінус дванадцять. Мінус тридцять. Мінус дванадцять. Та щоб тебе. М-м, дуже прям погано. Тут мені ще цілий день сидіти. Ну, хто ж знав, що почнеться хурделиця. Здається, вона трохи вщухла. Зараз по... А, вона взагалі вщухла. Добре, це мінус одинадцять. Все одно холодно, але хоч щось. Бо в мене більше немає їжі, щоб тут протягнути. Потрібно йти до ГЕС. Добре, зустрінемося біля турбази. Знаєте, що я думаю? Нам потрібно це зробити. Ну ти падло таке. Думаю, що тебе не назву. Коротше, ні, це гибле діло. Я швидше оленів вб'ю. Ну ти падло таке. Добре, живи. Тоді в мене інша ідея. В мене одна є зайва сокира. Я можу її розбити, отримати металолом. Із цього металобрухту я вже зроблю собі гачок. І за допомогою цього гачку я зможу собі наловити риби. Бо іншого варіанту я не бачу. В мене просто, в мене немає їжі, нуль.
Я в будинку знайшов трохи їжі поїв. Також я знайшов кулі для револьверу. У мене їх е, одинадцять куль. М-м, цього не досить. Потрібно більше. Гаразд, біля туристичної бази. Зараз розберу сокиру і зроблю собі гачок. Або стривайте. А нащо мені сокиру розбивати? У мене ж є ці. Ну, кастрюлю я не буду. У мене є інструменти. Я їх розберу. Хоча стоп. Ах, треба було спочатку подумати. Гаразд. Гачок я все одно зможу зробити. Ах, почати виготовлення. Це двадцять хвилин, це нормально. Все, в мене є гачки. десять хвилин. Гаразд, зараз треба піти наловити риби. Зараз, бо більше ніколи. Ось будиночок з дверима. Може вистрілити в нього один раз. Давайте спробуємо. Ні, треба. Я трохи затупив. Ні, ні-ні-ні, це трата куль. Мені тут тепло, все гаразд. Можна риболовити. Бо якщо я не буду риболовити, я помру. О, вже щось. Чудово. І ще дві годинки. Хо-хо. А, все. Все не можна. Треба розпалю. Що за фігня? Гра навмисно з мене витягує всі кулі. Готувати то, звісно, тебе. Година. Година і п'ять хвилин. Я так думаю, можна покімарити трохи. Все, до пригорання тридцять хвилин. Їмо. Нарешті. Нічого собі заївся. Гаразд. Зараз і цих сорок хвилин.
Все. Спати. Скільки? Запитися водою. І наступного дня. Так, по-перше, потрібно всі гільзи підібрати. Яке бовдур. Тепер з діркою сиджу. Все, спати. Спати всі десять годин.
Bruh.
<laughs> А чому я помер? Почекай, почекайте. А чого я помер? Це вже якось дуже сильно нелогічно. Вам не здається? Щось тут не так. Чекайте, почекайте, почекайте, через що я помер? Де тут можна подивитися? Бо щось це, ну... Це нелогічно. Це дуже нелогічно. Адже... Добре. Доведеться починати все з... по новій. Іноді навіть на те, щоб жити, потрібна мужність. Згоден. Гаразд, я, напевно, виріжу, як я облутую це все. До речі, а чого це я маю зараз йти і лутати все в турбазі, якщо знайшов тут лом? І мені зараз нічого не заважає просто взяти і піти зараз на ГЕС. Дорога більш-менш чиста. Я знайшов три будиночка сині і там залутався. Знайшов хороші штани, хороший одяг, і тому зараз я просто піду на ГЕС одразу. Навіщо мені тут, туди йти? Їжі в мене достатньо, води в мене маловато. Але там є їжа, з якої можна отримати воду. Плюсом також можу відмітити те, що в мене є лом, тобто я можу відкривати закриті шкафчики. Варто витрачати свій час і йти донизу, бо там гвинтівку можна знайти. Добре, я сходжу. Тут нічого. І тут нічого. Нічого нема. Добре, ще зараз збігаю туди. Там може лежати дядько з ножем. Дядько мені не потрібен, а ніж потрібен. Ні, нічого. Взагалі нічого. Плюс хурделиця піднялась. Дуже сильно. Гаразд, зараз підемо. У мене чогось еф пі ес просідає. Не розумію чому. Все нормально було. Зараз чогось просідає. Йдемо до будиночків. Там я заночую і піду до ГЕС її облутувати.
Хоча ні, облутаю ГЕС я в наступному випуску. От з мишкою щось. Щось вона. Гаразд, зупинюсь тут. Тут є ліжко. А, ні, нема. Добре, в сусідньому. А чого тут нема ліжка? Воно ж має бути тут. Добре, нема, то й нема. Яка мені різниця? Мені головне вижити. Я знаю, що ліжка... Ліжка є в сусідньому будинку. Так, все. Тут все. Опа. Оце було страшно. Це було досить страшно. Гаразд. А ну, що тут у нас?
There's gotta be something useful in here.
І все? Щось маловато. Ще одна пов'язка. Гаразд, дві одягну. Ну, їжі в мене купа. Тупо. Дофіга. Гаразд, на цьому я буду прощатися. Зараз тільки батончик заберу. Ще один батончик заберу. Все. Флеєр. Все, на цьому буду прощатися точно. Дякую за перегляд, якщо додивились. З вами був я, Logan recs. До наступних зустрічей. Бувайте!